На початку минулого століття здивовані відвідувачі виставки авангардистів прочитали під деякими роботи цього художника зухвалий напис. Зміст картини авторові невідомий. У наші дні саме скандальне полотно Казимира Малевича багато хто навіть не відносить до творів мистецтва, а тільки підраховують його комерційну цінність. Насправді ж, немудрий на вид чорний квадрат поклав початок новому напрямку абстрактного мистецтва. У грудні 1935 року по Невському проспекту Ленінграда проїхала незвичайна жалобна процесія. Саркофаг, створений за проектом покійного, був встановлений на відкритій платформі вантажівки, а на капоті прикріплений чорний квадрат. Так Малевич перетворив власний похорон в останню творчу маніфестацію. Вперше глядачі побачили це епатажне полотно в грудні 1915-го на футуристичній виставці 010 у Петрограді. Тоді, на початку минулого століття, художники шукали нові образотворчі форми. Казимир Малевич представив на виставці дивовижні полотна з незрозумілими фразами, загадковими цифрами, накопиченням фігур і серед них надзвичайно простий чорний квадрат. Історія його створення почалася в 13-му році. Тоді Малевич працював над футуристичною оперою «Перемога над сонцем». Роблячи ескізи для оформлення опери, він вигадав незвичайний фрагмент декорації – величезний чорний квадрат, який затьмарює сонце. Це був перший крок Малевича до так званої чистої художньої творчості. Він писав: «Малюнок цей, зроблений несвідомо, буде мати велике значення в живопису». Спочатку Малевич назвав свою роботу «Чорний прямокутник на білому тлі». Але згодом за нею закріпилась назва «квадрат», хоча це й невірно з погляду геометрії. Виявляється, всі сторони цієї фігури різної довжини. Квадрат злегка скривлений, і жодна з його сторін не паралельна краям картини. Існує три версії чорного квадрата, написані в 1915, 24 та 29 роках. І в кожної свої пропорції білого та чорного.
Ще один квадрат Малевича червоний, теж деформований. І тому здається, начебто він перебуває в русі. Ми звикли думати, що тло скандально знаменитої картини біле. Насправді це колір приженого молока. А в уричастих мазках тла чергуються різні шари фарби, тонкі та щільні. А от на чорній площині неможливо знайти з жодного сліду пензля. Квадрат виглядає однорідним. Така різка техніка написання фігур і тла створює ефект вставки чорного в біле, і виникає ілюзія бездонності. Можливо, художник намалював космічну порожнечу, ніщо, вакуум. Суть своїх картин з квадратами теоретик мистецтв Малевич пояснив так. Квадрат відчуття, біле тло – ніщо, крім відчуття. Написавши біля 30 подібних полотен, Казимир Малевич назвав новий напрямок безпредметного мистецтва терміном супрематизм, від польського супремація – перевага, домінування. Коли предмет відсутній, а головну роль грає колір, залишається перевага чистого відчуття. Безпредметні композиції авангардиста Малевича складаються із простих геометричних форм. А квадрат займає центральне місце на багатьох картинах і як магніт притягує кола, трикутники та хрести. Завдяки якійсь невідомій силі кольорові фігури втримуються в рівновазі і навіть обертаються. Але Малевич пішов ще далі. В 1918 році він зобразив біле на білому, і в безмежній білизні немов танули білі форми. Мене переносить в бездонну прірву. Безтілесні геометричні елементи пливуть в невідомому космосі. Під впливом теорії міжпланетних польотів Малевич став конструювати прообрази майбутніх космічних станцій. Художник відкинув поняття верха та низа і домігся повного враження невагомості. Тому якщо на виставках полотна Малевича випадково вішали догори ногами, вони однаково не губили своєї виразності. Публіка була шокована картинами Малевича. Радянська пропаганда не визнавала його роботи. Радянська пропаганда не визнавала його роботи, далекі від ідеалів соціалістичного реалізму. В 20-ті роки єдиною визнаною картиною опального художника була «Червона кіннота». А радянські мистецтвознавці стверджували, що кіннота вихваляє революцію та Червону армію. Але є версія, що на замовлення влади до вже готової супрематичної композиції художник просто прималював вершників. Та й напис Малевича на звороті картини скоріше іронічний, ніж хвалебний. «Скаче червона кіннота із жовтневої столиці на захист радянської границі».
Дискусія з приводу супрематичних полотен не завершена досі. Вважається, що Малевич проклав шлях концептуалізму та монохроматизму з середини ХХ століття. Автор «Чорного квадрата» і теоретик мистецтв Казимир Малевич писав: «Я нічого не вигадував, я тільки відчув у собі ніч, а в ній помітив те нове, що назвав супрематизмом».